Мені 43 роки. Я працюю машиністом компресорних установ. Прийшла у 2006 році на завод. Спочатку працювала у конторі. А у 2013 році так вийшло, що ми переїхали. Мені треба було працювати не кожен день. Тому я саме перейшла в цех. Жінок зараз поки мало, бо з початком війни дуже багато жінок повиїжджало, більше чоловіків, але я вважаю, що жінки також можуть тут працювати. Це досить сприятливі умови. Стабільність, повний соціальний пакет від нашої роботи залежить, стабільна робота комбіната. Ми дивимося, слідкуємо за тиском повітря, за тиском масла, взагалі повністю за роботою компресора. Звісно, якщо щось трапиться, то ми повинні в будь-який час підтримати роботу компресора і зреагувати вчасно. Дуже важлива робота.
Робота на підприємствах Метінвесту. З питань працевлаштування звертайтесь на гарячу лінію.